На Бердичівському шкірянику розгорнулися футбольні двобої у рамках всеукраїнських змагань на призи клубу «Шкіряний м'яч». Місто приймало фінал обласного етапу за участі школярів 2005 року народження. Організатори поділили команди на дві групи. До першої увійшли Бердичів, Брусилів та Баранівка. До другої – Житомир, Коростень і Городниця. Головна битва мала розгорнутися між переможцями цих груп. Бердичів в іграх був представлений учнями НВК номер 10, вихованцями місцевої ДЮСШ, очолюваних вчителем фізвиховання Петром Бондарчуком та тренером-викладачем Ігорем Шумилом. Свій шлях до лідерства у групі наші юні земляки пройшли стрімко і видовищно. 8 м'ячей без відповіді закотили у ворота Баранівки та не залишили каменю на камені від оборони Брусилова – 12-0. І зустрілися у фіналі з переможцями другої групи, учнями Житомирської школи номер 5. Демонструвати, хто удома господар, бердичівляни почали вже з перших секунд футбольної дуелі. Вколотили гостям два швидких голи, отримали один у відповідь і зрештою повністю заволоділи ініціативою. Гра проходила під диктовку команди Бондарчука-Шумила. До її кінця наші хлопчаки примудрилися довести рахунок до 5-1. А кінець настав раптово. Як розповів директор ДЮСШ Бердичева, за хвилин 10 до фінального свистка тренер житомирян, скоріш за все під впливом незадоволених батьків, оголосив, що його вихованці припиняють гру, і просто забрав їх з поля. Як відреагують на цей пасаж відповідальні за проведення змагань, стане відомо згодом.